У нас було дуже багато прогнозів про те, що війна цього року таки закінчиться. Були прогнози від ГУРа, від Буданова, від багатьох політиків. Президент Зеленський теж часто говорить про те, що війна може закінчитися цього року. То які у нас на це шанси от з точки зору нинішнього дня?
А, війна може закінчитись в будь-який момент.
Ну, якщо цього так.
Ще раз. А, і в дві тисячі двадцять другому, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому, і сьогодні в будь-який момент.
Якщо примусити Путіна, так.
А, якщо тільки люди, по-перше, які приймають ті чи інші рішення, будуть розуміти, як себе поводити з Росією, будуть розуміти, що Росія – це не країна, з якою ви можете на якихось там раціональних платформах про щось говорити. Друге, якщо ви будете використовувати ті інструменти, які у вас є примусу, але не робити так, ми тут використовуємо інструмент примусу, а паралельно, чи там десь в обхід, да, наші ж компанії, ну це ж цікаво сьогодні на Росії заробляти, всі ж заробляють, Китай заробляє, дивіться, вони навіть силу Сибиру-два будуть будувати за рахунок Росії. Це взагалі унікальна історія. Путін може безумовно говорити про те, що дивіться, яка крута в нас домовленість, тільки цей суб'єкт, ну він же знаний інтелектуал, а, це сарказм, а, а, безумовно.
В лапках.
А, а, він тільки не розуміє, що, по-перше, за свій рахунок треба побудувати, по-друге, треба демпінгувати в ціні ще нижче, ніж ти сьогодні продаєш, а третє, ти повністю заходиш на монопольного а, покупця твого товару. Я трошки так думаю, ви точно розумієте, що ви робите? Але байдуже, це ж Росія. Так ось, є інструменти, якщо їх використовуєш, війна в будь-який момент буде для Росії коштувати набагато більше. В них не буде тих грошей, які вони сьогодні витрачають на мілітарне виробництво, на купівлю зброї, додаткову, ну, мається на увазі комплектуючих, на рекрутинг і так далі. А, ну і інформаційно, ну, треба не заохочувати Росію. Тобто, коли ви говорите, ну добре, давайте ще два тижні. І в цей момент вони б'ють по цивільному населенню, розуміючи, що в ці два тижні в них індульгенція.
Ще два тижні, ще два тижні.
Офіційно. Ну, тобто, вб'ємо п'ятдесят людей, вб'ємо п'ятсот людей, вб'ємо п'ять тисяч. Немає різниці. Чому? А в нас індульгенція, ми ж домовились. А через два тижні ми знову по телефону про щось поговоримо, будуть ще два тижні і так далі. Оце все неправильна стратегія, яка приводить до ескалації. От все, що сьогодні відбувається, це ескалація. Це погіршення ситуації в війні, але, ще раз підкреслюю, війна закінчитись може в будь-який момент, якщо будуть виконані три умови. Перше – перестати загравати з Росією і стимулювати її інформаційно, дипломатично, немає різниці. До речі, а ви побачили, що сьогодні країни глобального півдня, включно з Китаєм, не говорять, що це Україна не хоче сидіти за стіл переговорів, що це Україна не хоче там дипломатичного врегулювання. Всі замовкли. Чому? Ну, тому що все надто очевидно. Якщо раніше там були, пам'ятаємо, бразильська формула, китайсько-бразильська формула, індійська ініціатива була, інші ініціативи від країн глобального півдня. А давайте ви сядете за стіл переговорів, достатньо швидко домовитися, все буде закінчено. Ну, сьогодні Україна говорить, так давайте. І з'ясували, що Росія не хоче сідати. Не хоче, не може, не буде і тому подібне. Але перше, ми проговорили, Розуміння, що Росію стимулювати не можна інформаційно-дипломатично. Друге, розуміння, що без примусу, тобто без економічних санкцій заборонного типу, нічого не вийде. Ну, тобто в Росії буде достатньо коштів для безкінечної війни. Ну і нарешті третє. Співставність, ми про це вже неодноразово і у вас в етері говорили, співставність мілітарних ресурсів. Ну, якщо в них п'ятсот там, ракет щомісяця залітає на територію України, ну, умовно, п'ятсот ракет на територію України, то має вдвічі більше залітати на територію Росії. Руйнація на території Росії має бути максимальною, максимізованою. І, до речі, це, що це боляче, сам Путін підтвердив. В розмові з прем'єром Словаччини Фіцо він говорить, а чого вони б'ють взагалі по енергосистемі Росії? Як це? Це ми у відповідь їм б'ємо. Ну, дивіться, я просто хочу, щоб ви розуміли, що таке біполярні е, проблеми у людей. Да?
За чотири роки, я думаю, нас вже діти розуміють ці речі.
Ми розуміємо, да, просто інші люди не зовсім розуміють. От людина починає війну до цього, до чотирнадцятого року, ніяких проблем, ніяких руйнацій інфраструктури. Він воював там десь, да, і так далі, але Росія була недоторканою. Він починає війну в чотирнадцятому, все рівно Росія недоторкана. Більше того, нам тоді казали, що ні-ні, тільки не чиніть спротив, віддайте Крим, все буде у вас круто, у вас буде мир, простимулюйте Росію, і вона вам прогарантує безпеку.
До речі, це позиція американців була тодішнього президента Барака Обами, да.
Ну, Обами, да. І Нобелівську премію можна було б дати за це, безумовно, він же закінчив війну. Ну, тобто ви все віддайте, простимулюйте агресора, який хоче захопити вас всі, і у вас буде все щастя сторічне, да, там, чи скільки. Але між тим, а що далі відбувається? Відбувається далі повномасштабне вторгнення, зрозуміла мотивація Росії, тому що якщо ти не чиниш спротив, можна прийти до тебе і забрати все. Це ж стандартна поведінка пітерських гопніків. І після того, як вони зайшли до нас, знову ж таки, що нам казали? Тільки не бийте по території Росії. Ми забороняємо використовувати зброю. Це ж дуже круто воювати. Ну, коли на вас напали, вас прийшли вбивати, ви маєте тільки відбиватись. От тільки. Не дай Боже, ви вдарите того, хто... От, ну, от ви можете вдарити, але не дай Боже, ви це зробите. Він вас має бити, а ви ні. Ви маєте тільки відбивати все, що зможете. Але коли, е, коли ти усвідомлюєш, що виграти бійку можна тільки наносячи контрудари, і ти починаєш це робити, і з'ясовується, що Росія не готова до цього всього, і з'ясовується, що це дуже боляче, то тоді суб'єкт з біполяркою починає скваленчати, да, там, і казати, а можна зробити так, щоб вони не били по нашій енергосистемі? Все. Оце чітко говорить про те, що цю війну можна швидко закінчити, якщо будуть працювати три базових інструменти. Інформаційний ігнор Росії, не стимулюючи її там до якихось дій. Друге – економічні заборонні санкції. І третє – масштабовані, об'ємні удари по території Росії. Все.
Власне, про це в мене теж було питання пізніше, але оскільки ми вже зараз його зачепили, то хотілося б почути вашу точку зору, чому, наприклад, вони не є такими масштабними, наші удари по території Р Ф. Ми бачимо, як Росія запускає по п'ятсот дронів що п'ять днів чи щотижня, далі летять балістичні ракети, далі крилаті ракети. А чим, чому ми не б'ємо таким самим об'ємом у відповідь?
Б'ємо трошки менший об'єм, тому що це питання грошей, це питання інвестицій.
Чому чотири роки війни?
Це, це питання співставності економіки. Чи ви вважали на повному серйозі зараз говорите, що українська економіка несировинного типу співставна з доходністю російської сировинної економіки? Ну це ж очевидні речі.
Ні, це, це, це абсолютно очевидні речі, про те, чому за чотири...
Да. Тобто вони на війну можуть витрачати сто п'ятдесят мільярдів плюс євро. Ми на війну можемо, якщо брати свій бюджет, п'ятдесят.
Ну, десь п'ятдесят там, так?
Да. І це втричі менше. Крім того, ні, повертаємось далі.
Іноземні інвестиції в наш В П К ще недостатні?
А вони не в такому, не в такій кількості.
Данська модель.
Наприклад, вісім мільярдів, там, два мільярди. Це ж питання, це ж про що президент говорить. Давайте порахуємо математику, давайте порахуємо, скільки треба дійсно інвестицій для фінансування армії, ну, щоб вона виглядала там співставно з точки зору забезпечення з російською, враховуючи, що там півтора мільйона людей так чи інакше в армії, да, знаходяться, я маю на увазі російській. Давайте порахуємо інвестиції з урахуванням іншого фактору. От ми говоримо Росія, але ж ми забуваємо, що там ще дві країни приймають участь у цій війні.
Ну, Північна Корея і Китай.
Да. Причому при... Ні, Іран безпосередньо.
А, Іран.
Китай не приймає участь у війні. Як би там не було. Так, він підтримує російську економіку, так, і без підтримки Китаєм економіки Росії вона б взагалі б не існувала вже. І тут, безумовно, Китай так чи інакше безпосередньо може прийняти відповідні рішення про припинення цієї війни. Припинили постачання великої кількості комплектуючих і все закінчилось через певний час. Але, ще раз, неспівставна інвестиційна складова. І сьогодні якраз таки в рамках тих же гарантій безпеки, які обговорюються, оце і прораховується. Дивіться, це східний, по суті, східний кордон, це лінія стримування. Ну не може країна, яка набагато ресурсно менша, ніж Росія, одна її стримувати. Ну це дивно. А, і за чотири роки в Україні перебудована система мілітарного виробництва, суттєво збільшено виробництво а, а, амуніції, ракет, ребів, дронів і так далі. Я не буду в деталі, тому що, ну, зрозуміло, немає сенсу про це говорити публічно. Це, якщо потрібно, можуть говорити люди, які опікуються цими напрямками. Але все рівно ви будете мати менше. Все рівно. Тому що Росія, ще раз підкреслюю, заробляє на зовнішніх ринках, продаючи нафту, скраплений газ, газ просто, урани у великій кількості. У нас їх немає в такій кількості. Ми не можемо це все продавати співставно з російським бізнесом.
Підсумовуючи американську тему, Стів Віткофф, який є спецпредставником Трампа по Україні, у нього така достатньо дивна як для українців позиція. Але е, тут цікаво, коли він до України прийде, тому що ми чули, пан Єрмак анонсував минулого тижня.
Запросили, якщо буде вважати за потрібне, якщо він говорить про Україну, про війну в Україні. Відповідно, було бажано її побачити наочно, для того, щоб оцінити, що робить Росія. Що компроміс під назвою після трьох з половиною років війни, що компроміс в тому, що Росія не буде захоплювати всю країну, він трошки для нас дивно звучить, я так делікатно скажу, да? Але бажано було побачити, що таке війна на свої очі. От пан Келлог приїздить, він чітко розуміє, да, він часто тут буває.
Ну, часто буває, так.
І в мене немає сумніву, по-перше, війни так, людина в цьому сенсі, в розумінні, що таке війна, мотиви війни фахова. Але, відповідно, коли ти тут знаходишся, ну, хоча б там якийсь проміжок часу, то тоді ти трошки інакше дивишся на мотиви Росії. І тоді ти трошки інакше дивишся на те, що Росія пропонує. А Росія що пропонує сьогодні? Вона пропонує те, з чого починалося. Вони мають відмовитись від всього. Ми маємо їх вбити. Не сьогодні, завтра, не завтра, післязавтра. Тобто в них не має бути армії, в них не має бути мілітарки, в них не має бути суб'єктності.
Історії, мови, так, кордонів і так далі.
Та нічого не має бути, да. Просто ми зробимо вигляд сьогодні, що ми там не йдемо далі, а через певний час ми будемо їх знищувати внутрішньо терактами, вбивствами політичними і так далі, і тому подібне.
А чи правда, що Трамп дійсно більше прислухається до Віткоффа, ніж до...
Не готовий говорити. Не зовсім коректно мені, я не працюю в Білому домі, безумовно.
Ви в Офісі президента працюєте?
В Офісі президента так, я можу говорити про наші там відносини.
Наші, власне, та зустріч, яка була в Нью-Йорку, здається, минулого тижня, де якраз пан Єрмак і мав двосторонку із Віткоффом.
Свої позиції заявили сторони, позначили ще раз, що є що в цій війні, хто є хто, які мотиви сторін, да, і чому а, компроміси, я так знову ж таки сарказмом говорю, за рахунок України приведуть тільки до ескалації збільшення масштабів війни в Європі, не тільки на території України. Пояснили позицію, все.
Та чи відчулось, наприклад, що ця позиція є зрозумілою для американців? Віткоффа, зокрема?
Ну, дивіться, а, давайте об'єктивно. Ми що, бачимо з вами тиск такий, от про що там анонімні джерела говорять постійно, що американці хочуть там дотиснути щось, щоб Україна від чогось відмовилася і так далі.
Ні.
Ви такий тиск бачите? Офіційно, неофіційно? Ні, немає. Це все інсайт, який часто густо не відповідає дійсності. Є позиція Сполучених Штатів, вона для мене зрозуміла, позиція Трампа якомога швидше закінчити гарячу фазу війни. А, в принципі, алгоритм, який він пропонував на початках, він виглядав дійсно перспективно, припинення огню, ну, можливо, там поетапне. Після цього а, справжній реалістичний переговорний процес за участі людей, які приймають рішення, в Росії, зрозуміло, в авторитарній вертикалі, приймає рішення біполярщик, да, ну, тобто в нього є розуміння, чому він готовий далі вбивати людей, і, можливо, з ним, якщо поговориш. Я, правда, не зовсім вірю в те, що якщо не буде розмовляти з ним психіатр, да, з, з використанням там відповідних хімічних препаратів, що він буде щось розуміти. Ну, ну просто це досвід. І Не тільки мій, а багатьох поколінь вже. Але люди вірять в те, що іноді біполярчики, вони щось розуміють. Ну. І далі вже переговори про формат перемир'я, чи там заморозки війни, чи там, я не знаю, ну, сценарії можуть бути різні і так далі. Але Росія все це обнулює. А і обнулює, повертаюсь, не Україна.
Ну, це ми це...
Україна чинить спротив, Україна, знову ж таки, далі будує там альянси, переформатовує альянси. Україна все робить те, що потрібно робити. Питання в тому, що Росія свідомо обнулює репутацію особисто Трампа. Ну, можливо, людям подобається, коли репутацію їх обнулюють, я ж не знаю.
Який варіант закінчення війни влаштував би Україну? Тому що була, зокрема, теж на посилання на джерела про те, що ми б готові були заморозитись по нинішній лінії фронту. Наскільки це правдоподібно?
Якщо реалістично говорити так, один із можливих сценаріїв заморозка по лінії фронту, і президент про це говорить, але я думаю, що рішення про фінал, про сценарій, який буде фінальним, буде приймати президент. Знову ж таки, некоректно мені казати. Поки що йдуть консультації на рівні президента України, лідери Європи, а там вони є чітке бачення і розуміння ризиків, які буде далі нести Росія. Є непоганий переговорний процес, попри все, з нашими американськими колегами. Я думаю, що після подій у Пекіні і Тяньцзіні, да, ну, в останні там дні, я думаю, що Сполучені Штати ще більш реалістично будуть дивитись на те, що в світі відбувається, яка йде перебудова і хто буде домінувати, і навіщо дозволяти цю перебудову доводити до кінця. А якщо ти хочеш, щоб ця перебудова не виглядала так антиамериканськи, да, то тоді потрібно інвестувати в Україну. Ну, я не кажу безпосередньо, да, а інвестувати в те, щоб війна фіналізувалась більш-менш справедливо, щоб Росія не отримала нічого, ніяких дивідендів. Мені ще подобається, да, періодично говорять, а давайте ми ще зробимо гарний крок, а давайте ми відмінимо санкції проти Росії. Це ж точно приведе до миру у всьому, у всьому мирі.
І це, і це теж на, на, на серйозному рівні обговорюється.
Ні, це не обговорюється на серйозному рівні. Просто, знову ж таки, ну, Європа ж усвідомлює, як тільки ти відміниш санкції проти Росії, то ти отримаєш максимально агресивну а, дію Росії на інших напрямках. Ну, Балтика, Фінляндія, там, я вже не кажу про Естонію, Латвію, да, є Болгарія, Молдова.
Болгарія, ми бачили вже моменти із...
Ну, я просто навіть... Я думаю, що і Туреччині не потрібно, щоб Росія повернулась до домінування в акваторії Чорного моря.
Абсолютно. В небі.
Тобто Україна своїм морським дроном її звідти вигнала, немає ніякого чорноморського російського флоту.
Угу.
Да? І тут таки всі кажуть, а давайте все це вже в сторону відкладемо, давайте ми повернемо Росію, щоб вона знову ж таки нахабніла. Я не знаю, я, я розумію, що, можливо, є перверсії, да, коли тобі подобається повертати аб'юзера, да, такого неадекватного, і давати, маючи можливість його покарати, повертати і давати ще йому додаткові інструменти, щоб він тебе бив. Ну, можливо, є, я не знаю, в глобальному політичному процесі. Тому що ці пропозиції Відмінити санкції для Росії – це якраз про це.
Які гарантії безпеки нас, нас влаштують, тому що завтра якраз у президента буде зустріч з коаліцією, лідерами коаліції охочих, як це називається офіційно політичною мовою. Як, про що там будуть говорити, на які рішення ми очікуємо?
Я думаю, я думаю, що, в принципі, вже рельєфно вони можуть завтра вже про це сказати.
Оголосити, так.
Ну, щось, да, там, я зрозуміло, що там ще мають, я розумію, що якісь будуть драфти вже.
Це буде драфт, ну, чорновик,
Чому? Тому що більш-менш зрозумілі напрямки, в яких ідуть переговори. Це перше, це фінансування Збройних сил України спільне, да? Ну, тобто інвестиції, інвестиції, ще раз інвестиції, щоб армія була більша, більш підготовлена. Тут, ну, багато чого є робити ще і так далі. Ніхто не буде скорочувати, і це зрозуміло, тому що ще раз лінія фронту – це і буде лінія східного кордону. Ну,
тобто вона буде на рівні мільйон, як зараз? Ну, приблизно, плюс-мінус.
це ж питання інвестицій, це ага. питання готовності інших країн інвестувати в... Україна не витягне фінансування постійно на професійному рівні армію там, там, там навіть п'ятисоттисячної.
Мільйонної армії.
Це ж великі кошти, це ж зовсім інше оснащення, це ж зовсім, ну, практично треба буде все перебудовувати. Да.
Це двадцять п'ять мільярдів доларів щонайменше на рік.
На рік, да. І ми розуміємо, що країна сама по собі, яка знаходиться на кордоні з Росією, не повинна, обороняючи, по суті, Європу, да, це як було за часів Холодної війни, не повинна вкладатись сама в це. Ну, це трошки дивно буде виглядати, це буде гальмувати можливість нашої конкурентності, да, там, на загальному європейському ринку. Другий напрямок, ну, тобто це, що стосується Збройних сил, президент про це активно говорить, да, і дебатує з нашими партнерами. Другий напрямок – це інвестиції і постачання мілітарних інструментів. Да? Ну, тобто інвестиції в наші, інвестиції в свої. Європа зараз швидко там розбудовує виробництво, щоб не залежати від постачання американської зброї. Знову ж таки, для мене загадкова позиція Сполучених Штатів, тобто вони мають найбільш цікавий для них ринок, який там платежес...
Де ж може самі заробляти, до речі?
да, спроможний, він фінансує, і вони готові, щоб Європа починала більше своєї зброї на склади готувати, а Європа вже це буде робити однозначно, тому що розуміє, що треба залежати від себе. Ну і інвестиції в Україну – це другий напрямок. Третій напрямок, найбільш складний, це можливість контингентних рішень, ну тобто, щоб європейські...
Реального військового контингенту на території України.
Да, безумовно. А знову ж таки, тому що це має там багато і психологічних, і фінансових значень. Ну, в принципі, це буде фіксувати альянсне рішення. Тобто ми не в НАТО, всі ж говорять, а давайте п'ята стаття аналог, але тільки не консультативне, а імперативне. А імперативне – це значить одразу треба, щоб тут контингенти знаходились. Ну, ну, тобто це непоганий напрямок, але він найбільш тяжкий для дискусії, тому що Росія буде витрачати багато коштів, в неї багато є партій сателітного типу в європейських країнах, громадських організацій, якихось там медійні навіть є можливості. І вони будуть оце лякати людей, казати, як ви хочете бути там, де йдуть, де йде війна, де є там можливості почати війну, давайте ви не будете, це ж страшно і так далі. І вони будуть мати там певні зиски. Тобто партії, які будуть казати, ні-ні-ні, ми будемо захищати своїх людей, щоб вони не були на війні, хай Україна сама там воює, начебто це тільки наша війна, начебто Росія хоче тільки Україну захопити.
Анекдотично це виглядає, але між тим. Четвертий напрямок – це ракетні виробництва окремо, це ракетні бази, можливо, да.
В Україні.
В Україні, безумовно. Це, як, ще раз підкреслю, як було за часів Холодної війни, є певна кількість ракет малої і середньої дальності, якщо ми говоримо про Європу, у Варшавського договору, ну, у Радянського Союзу. А по суті, є там певна кількість ракет і ракетних баз України НАТО тоді. І чітко зрозуміло, що удар з однієї сторони буде мати відповідь симетричну чи навіть більшу з іншої сторони. Без цього, ну, якби я не зовсім розумію, як будуть виглядати там гарантії, які точно будуть унеможливлювати, унеможливлювати від повторних, там, скажімо, експансій.
Захищати нас. Про військовий контингент, контингент, власне, про літь світло.